Немає такого чоловіка, який би не хотів їздити на гарному автомобілі, який би не хотів мати гарний дохід, статус, який дозволяє йому сказати: да, я такий, це про мене, це все я. Так от, це його сила. Це зовнішня сила чоловіка, через який йому дають оцінку в світі. Але зовнішня сила – це є прояв його внутрішньої сили. Тобто спочатку потрібно навчитися бути сильним всередині себе. Про що це? Це про його стержень, дух, в якому він стані. Дитина він, підліток, або дорослий чоловік, або вже в стані мудреця. Так от, немає найкращого місця, ніж стосунки для того, щоб цей підліток там вирос. Жінка – це є тренер, який допомагає чоловікові вирости. Вона завжди показує його слабкі місця, де він не може бути таким урівноваженим, де він не утримує свої емоції, де він психологічно, можливо, ще не зрілий. Так от, мої хороші чоловіки, жінка – це найбільша ваша цінність, яка допоможе вам проявити себе у зовнішньому світі. Жінка – це та людина, яка найкраще допоможе вам зрости для того, щоб ви на офігенних тачках їздили, для того, щоб ви заробляли мільйони. Це тренер, і безкоштовний тренер, який вам дав, дала все, це, всесвіт вам дав, подарував. От цінуйте цю жінку і будете тоді мати все, що ви хочете. Вона, вона вам завжди покаже, розумієте? Мама любить свого сина, безумовно. Поряд з мамою ви не виросли. Поряд з мамою ви навчилися бути дитиною. А лише поряд з жінкою ви навчитеся бути чоловіками. Поряд з жінкою. От запам'ятайте це і починайте цінувати свої стосунки як найкраще місце, в якому ви будете зростати.